Ой, була розпродажа, купив собі такий пультик. Це типа СОС для хворих людей. Думаю, блін. І маю ж таку розетку. Блін, думаю, ну капець, а він тільки на вклю... <laughs> на включення робить, бо якось оцей його колхоз мене трошки тако. Ну, а тут якось уже солідно, вони є білий, є чорний. Оце я не пам'ятаю, обійшовся, ну нехай буде гривень двісті. Ну, взагалі, смішна ціна. Думаю, все одно, тільки що все-таки, думаю, попробую. Тому що на платах там іде налаштування на різ, на три режими, хто користувався. Тут якось пробував, воно все заклеєно, нічого не розбирається. Думаю, блін, а ну попробую ще один варіант. Так що тільки що варіант дуже простий. Нажимаємо, утримуємо цю кнопку, вона засвітилася. Нажали кнопку тут, у нас індикатор моргнув, моргнуло тут, що він сконектився. Це у нас буде перший режим, типу, що ми хочемо щось робити. Ну ми ж хочемо, щоб одна та сама кнопка два рази працювала. Знову натискаємо, утримуємо, доки не загориться ця кнопочка. І нажимаємо знову і відпускаємо тут. Тут заморгало, тут заморгало, значить все, вона працює на два режими. От і дивимося, що у нас вийшло. Втикаємо у нас в розетку. У розетка. Ей, де вона? Все, втикнули в розетку. Тому що цей налаштований, тут якби проблем не було. Цей щось зразу законектився на два режими. А цей написано, що там чотириста з чим-то там мегагерц і ще там типа двадцять з чим-то чи сорок з чим-то. Думаю, блін, не буде працювати. Коротше, хорош трендіти. Пилосос, кнопка. Так що можете замовляти в Китаї такі дешеві, недорогі. Тут знімається у нас, можна поставити в магазині, купити від звичайних часів браслет якийсь желізний. І буде вам крута, офігенна кнопка за копійки.